Вітаю вас, пане Романе, власне, на заході, на заході, присвяченому річниці вторгнення Російської Федерації. На якому етапі ми зараз після трирічної, досить жорстокої, жорсткої, кровопролитної війни?
Ну, ми вже чули багато, е, скажімо так, підведення підсумків, на якому ми етапі. Зараз е, говорити там про якийсь футбольний матч один один і або це два один, або, е, скажімо, ще якийсь овертайм, е, дуже складно, тому що ми бачимо, що наші партнери почали діяти по-новому, і вони зараз можуть внести е, свої зміни в процес. Тому що якщо говорити до цього, ми розуміли стабільно, що ми вийшли на позиційну війну, де ворог не просувається і зазнає великих втрат. І політично всі нас підтримували, всі нас підтримували. І тепер важливо, от ми на тому етапі, важливо цю, е, закріпити цю політичну підтримку, ну і потім її вже додавати до неї військову. Тому що, ну, якщо, звичайно, ми втратимо важливих союзників, тоді, ну, можна буде не те, що анульовувати, а можна буде відкотитись назад. Тому зараз, мабуть, важливе те, що відбувається на полі бою, але не менш важливо те, що відбувається на дипломатичному фронті, і від них залежить те, як буде продовжуватись далі війна. І це, ми маємо це зрозуміти, тому зараз, в першу чергу, коли ми говоримо про об'єднання Європи, всі радимо Європі об'єднатись, а в цей час не можемо об'єднатись у нас тут в країні. Тому нам потрібно в першу чергу, і це, звичайно, і справа президента, і влади об'єднатись тут з усіма всередині задля перемоги, а потім всім разом об'єднати Європу е, навколо е, перемоги і, скажімо, не втратити наших партнерів. Це важливо, тому що коли вони дивляться, що ми не можемо тут е, дійти згоди в деяких питаннях, то хто буде нам, е, хто буде об'єднуватись навколо нас?
Від політиків ми чуємо багато заяв про те, що цього року війна може е, закінчитись, заморозитись. Вибирайте слово, яке ви розділяєте для себе, і, власне, якою є ваша позиція щодо цього.
Дивіться, є такі, скажімо, думки або прогнози, що війна може зупинитись. Чи може бути якесь перемир'я? Ну, в світі того, що відбувається, воно може бути. Чи це буде кінець війни? Точно ні. І це в нас одне буде питання, наскільки довго протримається це перемир'я, якщо воно буде. Тому що я сам людина, яка пережила десятки перемир'й, деякі з них були три дні, а деякі декілька хвилин, а деякі деякі, декілька секунд, і продовжували. І хоча в Києві в головах тут продовжувались перемир'я і говорили про це ще декілька тижнів в засобах масової інформації, а ми там уже повним ходом, ну, вибачте, рубалися в окопах і сміялись з цього. Тому е, Може бути будь-яке припинення вогню, отак би я його назвав, але ну, точно воно буде ненадовго, і ми маємо розуміти, що без гарантій, без реальних гарантій Росія ніколи не зупиниться, тому що вона точно не досягла навіть мінімальних яких цілей тут, які вони поставили для себе.
Ну і крайнє запитання до вас. Серед гарантій безпеки розглядають різні варіанти, але найбільш публічним є так званий миротворчий контингент. Чи вірите ви в нього і скільки в реальності нам потрібно цих військових з Заходу?
Дивіться, тут же ж питання вірити, не вірити. Ну, я до цього скептично відношусь, тому що, ну, дивлячись, які умови будуть створені. Якщо буде перемир'я, якщо буде мир, якщо Росія там, якщо нам нададуть серйозні е, безпекові гарантії, тоді можна буде. І далі де будуть ці миротворці? Вони будуть між нами чи вони будуть ззаді? Знаходитись між Росією і Україною, я не знаю країну, яка б туди їх відправила. <clears throat> Там, да. Тому е, за ці три роки, ну, відбулось скільки, як сьогодні казали, холодних душів, що зараз навіть самі неймовірні речі, в які б ти там ще декілька років тому сказав, що ні, я в це не вірю, ну, вони стають можливими, ти розумієш, що вже можливо все після цього. Тому сказати, ну, е, важко в це повірити, але це можливо. Але для цього мають бути якісь умови. Чи будуть ці умови, ми подивимось. Чи це реально? Ну, ми бачимо, що в багатьох е, конфліктах миротворці приймали участь, але точно не після Другої світової війни. Це зовсім інший конфлікт, других масштабів, і точно це не тридцять тисяч миротворців. Ну, це будуть просто статисти, які побіжать першими, в разі чого, якщо щось почнеться.
Я про гарантії безпеки, вибачте, ще уточню у вас, тому що ми багато зараз про них чуємо. А якими вони є для вас? Ну, в НАТО, мабуть, нас не візьмуть найближчим часом, це ми вже розуміємо. А озброєна до зубів Україна здається більш реалістичною. То якою саме, наприклад, вона має бути?
Конкретними. Вони мають бути конкретними, з чітко прописаним планом, що робить кожна країна в разі агресії. І вони мають бути конкретними вплоть до застосування ядерної зброї. От тоді я розумію, що це гарантії. Не так, як було до цього в Будапештському, що ми захищаємо, а конкретно в разі будь-якої агресії Російської Федерації, яка це робить проти України, а там Франція відразу піднімає всі свої війська і протиповітряну оборону і переміщає їх до кордонів з Україною. Там Німеччина направляє всі свої літаки і закривають небо. Франція і Британія готують свою ядерну зброю і в готовності ударити по Російській Федерації. Але для цього, звичайно, потрібно рухатись далі. Україна має бути вже чітко, документально в сім'ї європейській, уже як або в Євросоюзі. Ну, за НАТО ми бачимо, говоримо, звичайно, краще і в НАТО, і щоб ці гарантії були справжніми. От коли ми будемо конкретними, там, наприклад, там така-то країна відправляє такий-то контингент, скільки-то е- бригад на територію України. Оце е, конкретні гарантії, а не про те, що ми будемо захищати. Ну, от сьогодні вже ставили під сумнів п'яту статтю НАТО, і чесно, якщо там би три роки назад мені, я б сказав би, та що, ну це самий серйозний блок, то зараз я теж, у мене навіть така цікавість є, а як же вони відреагують, якщо, наприклад, завтра буде напад на країни Балтії, і я не можу відповісти на сто відсотків, що да, вони використають ці свої засоби, а не будуть знову турбуватися і просити когось не, не, не робити агресію. Світ помінявся, безпекова ситуація повністю змінилась, і зараз буде вибудовуватись нові порядки, тому що те, що ми зараз бачимо, країна, яка воювала, ну, блок, який створювався проти Російської Федерації, по факту, ну, проти ес ер ес ер, де була е, НАТО, країна-засновник, в тому числі, ну, Сполучені Штати, які там відіграють ключову роль, зараз легалізують агресора, сідаючи з ним за стіл перемовин. Чи могли б ми собі це уявити ще там три-п'ять років назад? Ні. Але ми живемо в таких реаліях, тому дивуватись чомусь потрібно реагувати і залучати наших партнерів, щоб вони також на це реагували.
Супер, спасибі, спасибі вам велике за ваш час.